Що, йдемо з вами ще зберемо? Ще може двадцять. Треба двадцять шість того разу зібрати кілограм, щоб було рівно п'ятдесят. Йдемо на цю сторону глянемо, що тут робиться. Ну тут такі, тут не густо та чорничка, що там, що тут таких дуже нема, знаєте, плантацій. Така собі середня, середня. О, тут кущики, дивіться, легенькі і збирається легко. Гарно злазить з кущиків. Та й брусничка зелена попадається. Красота. Ще можна грибів нагребти заодно. Отак загрібають гроші. <laughs> Хто лопатами, хто грибінками. Зараз покажу той лайфхак всім. Всі почнуть такі грибінки купляти. Ні, насправді вона непогана, але вона важка. От її мінус один, що вона важка. Ну, але може до неї привикнути, не знаю. Трошки рука поболить, а потім всяке забувається. Ну, і бачите, вроді би хвилинку часу позбирав. Кусочок такий обійшов, де майже її тут нема, дуже мало, але дивіться скільки. Кілограмчик. Є. І ось таким макаром. На такому місці, де б я сказав, чорниці нема дуже багато. І такою грибінкою я би тут довго чесав. Але тою я набагато швидше.
Вона нею все підряд. Чешеш і все. Правда, брусниці зеленої попадає, але це ж нічого, правда. Це ж приймають зі всім, нічого не страшно. Я знаю, що зараз диванні експерти, які ніколи не збирали тими грибінками, будуть писати тут, що я тут все знищив, зеленої набрав. Нічого подобного. Знищили це от, бачите, трактор переїхав, розрив тут все, дорогу поклав, чи виробку зробив. Оце вони знищили тут пару сотень квадратів е, чорничника. А я вирвав пару гілочок, і ви вже будете говорити, знищив, знищив. Нічого, тут ніхто тут нічого не знищив. Тут роками збирають, десятки років збирають так ягоди, і її тут повно. Вона тут росте і росте. Вон там бачу краще трошки місця. Ну так. Пару раз махнув і дивіться, скільки ягод. Гарна, велика. Бачите? Шишки. Що хочеш. Все, що хочеш, можна нагребти. Фу, я не знаю, чи то мене права рука більше болить від грибінки, чи ліва рука більше болить від того ящика, незручно його тримати за цей карай, бляха. Ну нічого, пару днів поболить і перестане. З непривички. Ну, то я бачу, там гарні кущі. Вон там гарні кущі. Отут теж гарні. Є що збирати, дивіться. Тут, тут. Отак. Не густо, але є.
Гілки, капець. Забивай. Да, тою грибінкою місяць погребеш, то потім руки будуть як чемпіона по армреслінгу. Можна буде голими руками лося задушити. Капець. Вона, бляха, рука від неї болить. За важку грибінку зробили. Як будете собі таку купляти, то подумайте краще, щоб була легша. Можливо, хтось вміє зробити, має все до того доступні матеріали і інструмент, щоб зробити, то робіть таку, щоб була оця частина, тут якийсь метал чи що, блін, щоб була вона алюмінієва чи що, легенька, і ручка має бути теж легша. А так дуже, так штука дуже класна, мені сподобалось. Збирає вона на раз-два. Такими грибінками вже давно збирають всюди. Тільки в Швеції я не бачив, тільки тайців бачив, що збирали. От і я вирішив попробувати. Дивіться, яка ягода. Груба, яка гарна. Ух. Бачите? Хвилин, пару хвилин помахав і вже яка скільки вже назбирав. Красиво, да? Красива ягодка. Коротше, до того ящика треба ручку сюди, щоб зручно було тримати. А сюди бортик поставити такий, щоб ягода не висипалася. І тоді ідеальна буде штука. Бо цей ящик за счет висоти своєї, за рахунок цієї висоти, він стримує всю чорницю, яка летить далеко, високо. І, і дев'яносто п'ять процентів ягоди попадає туди, куди треба.
Не знаю, як вона поведеться на брусніці, як вона покажеться. Брусніка вона така більш по землі стелиться. І на чорниці в неї дуже добре збирав. Я думаю, брусниці теж. Ви дивіться, скільки назбирав. Що це, пару хвилин, два кілограми чорниці. Чистої, супер. Так, де моє відерко? Носитися тільки <laughs> з нею незручно. Ну, все, дивіться. Не знаю, чи година часу прийшла, навіть година, по-моєму, не прийшла. У мене вже то повне відро. Ні, ну тут ще. Тут ще треба кілограмчик досипати, щоб було чотирнадцять. Чи п'ятнадцять. Ідемо, то ще зберемо.